Это просто невероятно.
А?
Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви, ви що, на ефірі там зараз?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент Хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Так, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день. Дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone шістнадцять, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую, дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що е, надав нам можливість е, змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася дві неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Сергій Іванчук. Дуже вам дякую за виграний розіграш, за круті навушники від Marshall. Дуже вам дякую. Я ніколи в житті ніякі розіграші не вигравала, хоча приймала участь, але тут на кінець мені дійсно повезло.
Кожен третій українець зараз менше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Продукти при цьому дорожчають від місяця на місяць. Ціни на оренду житла вже дорівнюють Польщі. А вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень. Друзі, я зараз набираю в команду людей, які хочуть розповсюджувати українські європейські новини на цьому від ста тисяч гривень в місяць за допомогою коротких відео в таких соціальних мережах, як YouTube, Instagram, Facebook і так далі. У вас зараз є реальна можливість доєднатись, безкоштовний ефір для вас проведу. Ми зрозуміємо, чи ви підходите нам, ми зрозуміємо, чи ми підходимо для вас для роботи, і будемо починати. Реєструйтесь, ефір вже скоро.